Після тижневого карантину школярі повернулись із гарним настроєм. Кажуть, вже встигли скучити за школою, а на вимушених канікулах часу не гаяли.
Сумувала за дітьми і за вчителькою.
Писав багато. Письма, математики. Мама купила маленький підручник з письма і з математики. Я звідти робив завдання.
Діти гарно вирішують завдання. Помітно, що за тиждень батьки займались зі школярами, каже вчителька, але наздоганяти програму таки доведеться.
Немає великих прогалин в знаннях, але матеріал все рівно прийдеться наздоганяти шляхом ущільнення. Для цього будемо, мабуть, дві теми об'єднувати одну.
Загалом на уроках відсутні лише по кілька дітей. Щоб хвороба не розповсюджувалась, відвідування та стан здоров'я учнів моніторять щоденно. З огляду на перевищення епідпорогу не припиняють у навчальних закладах і профілактичні заходи.
Після кожного уроку провітрюється приміщення. В кінці дня і на початку робочого дня у нас відбувається кварцювання приміщень на кожному поверсі. Ну і, звичайно, деззасобами обробляються приміщення.
Карантин у школах допоміг зменшити захворюваність серед дітей, але епідпоріг ще перевищено майже в усіх районах Чернівецької області. З 17 вересня на ГРВІ перехворіло майже 57 тисяч людей. Лише за останній тиждень шпиталізовано 200 хворих. Випадки грипу поки що поодинокі.
На сьогодні ми підтвердили циркуляцію в області вірусу грипу Б. Це сезонні віруси.
Минулорічний досвід навчив, хворі на ГРВІ почали активніше звертатись за медичною допомогою та робити щеплення, кажуть у СЕС. Якщо минулого року на грип та ГРВІ перехворіло 17% населення регіону, цього року трохи більше 6%. Але про те, що епідемія йде на спад, говорити ще рано, кажуть фахівці. Та не виключають, у лютому захворюваність може сягнути максимального рівня. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.